Вас вітає група В-401. Було багато перешкод, не всім вдалося дійти до кінця, але ми не здаємося та віримо в наше майбутнє.
Вітаю! Мене звуть Жевальова Катерина. Я проходила практику в товаристві з обмеженою відповідальності «Агроїнт». При проходженні практики я перебувала на маточному відділенні і асистувала при пологах у свиноматки. Вона поступила з ознаками початку родової діяльності. Неспокійна, порпалася в підстилці, з'явились перші виділення. Ми перевели її до родильної зали в спеціальну секцію, підготували чисте місце, простерилізували інструменти та підготували все необхідне для рододопомоги. Перші поросята з'явились швидко, живі та активні. Я приймала новонароджених, витирала, перевіряла дихання і одразу клала їх під інфрачервону лампу. А згодом, хвилин через 30, прикладала до сосків свиноматки. Усього народилось 12 поросят, усі життєздатні, без ускладнень. Після завершення родів ми прибрали послід свиноматки, обробили пуповину поросят і слідкували за тим, щоб усі малюки вчасно отримали молозиво. Свиноматка спокійна, доглядає за потомством. Це саме ті моменти, коли розумієш, наскільки важлива злагоджена робота всієї команди.
Мене звати Кирилюк Аделіна. Все своє життя я з кіньми та продовжую займатися в цьому напрямку. Травми в спорті – це є невідсутня частина нашого життя, що для коней та що для людей. Тому ми завжди контролюємо своє та їх здоров'я. Також у нашому місті є ферма по вирощуванню ВРХ. Щодня ми проводимо огляд тварин, щоб зрозуміти, як вони себе почувають. Якщо є необхідність, то проводимо профілактичні заходи.
Вітаю, я Гарджала Альбіна.
Я проходила свою практику на приватному підприємстві, яке спеціалізується на розведенні, відгодівлі та реалізації свиней для м'ясної продукції. Шляхом періодичного клінічного огляду підсосного молодняку та підсвинків, поставлених на відгодівлю, часто виявлялися тварини-грижоносії. Стосовно цього захворювання можна відмітити, що воно виникає не тільки коли пупкове кільце не закривається повністю після народження поросят, але й може бути наслідком генетичної схильності тварин, порушень розвитку ще на ембріональній стадії, надмірного натягу пуповини поросят при народженні, запорів, ударів або інших травм в області пупка. У дорослих тварин внаслідок тяжких пологів свиноматок та неправильного проведення кастрації самців на третій день після народження. Перед тим, як почати лікування, ми клінічно досліджували тварин, визначали локалізацію та характер гриж, оцінювали загальний стан тварин. Основним дієвим методом для усунення даного дефекту є хірургічне втручання. Перед операцією кожну тварину ми підтверджували голодній дієті та премедикації. Для знерухомлення та знеболювання ми застосовували аміназін. Надалі проводили інфільтраційну анестезію 0,5% розчином новокаїну в розрахунку на більший знеболюючий ефект, просочуванням тканин препаратом за місцем передбачувальних розрізів.
Зашивання вправних пупкових гриж у поросят ми проводили методом обвідної лігатури, при якому грижовий вміст вправляли в черевну порожнину, а потім по краю пупкового отвіру під шкірою проводили лігатуру. Надалі ми її зав'язували, тим самим закриваючи грижовий отвір, і вели подальше спостереження за тваринами.
Мене звати Даніла Віталіна з групи В-401. Я проходила практику в місті Самара ветеринарній клініці «Ветклінік». Під час практики зустрівся такий випадок. Поступила собака породи йоркширський тер'єр на ім'я Боня зі скаргою біль при ходінні в туалет та сеча з кров'ю. Під час ретельного дослідження в неї виявили камні в сечовому міхурі. Їх довелося видаляти хірургічним втручанням. Під час операції моїм завданням було якомога покращити операційний процес. Я брала участь в асистуванні та слідкувала за асептикою та антисептикою. Під час операції з неї видалили велику кількість камнів, як маленьких, так і великих, як показано на фото. Операцію Боня перенесла добре. Зараз вона знаходиться під контролем у лікаря та проходить післяопераційний період.
Всім привіт! Мене звати Нетребко Юлія, я проходила практику у ветеринарній клініці «Експерт». Був випадок, до нас привезли котика, звати його Персик, йому 1,5 роки. Як сказали власники, він втік з дому на 4 дні, а коли вернувся, побачили, що з оком щось не так. Привезли його до нас, ми оглянули, побачили, що немає що спасати, і прийняли рішення видалити око. На операцію я асистувала. Операція пройшла успішно. Котик поправився, все з ним добре. А вдобавок ми його кастрували, щоб більше не тікав з дому і не було йому з ким битися.
Вітаю! Мене звуть Іващенко Семен, і я проходив практику в ветеринарній клініці Айболітна. І в один із днів у нас був дуже цікавий випадок з собакою зі звичайною стерилізацією. На перший погляд, операція була для нас звичайною, але ми одразу помітили, що рога матки патологічно великі, і наш ветеринарний лікар Костянтин Степанович подумав, що це може бути піометра. Але це було щось інше. І потім на яєчниках матки ми знайшли кістозні новоутворення і гемангіоми. Ми такого ще не бачили, і я вважаю, що цей випадок може бути дуже цікавим для вивчення. Якщо ви знаєте, від чого таке може бути, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Я всім дякую за увагу та приємного перегляду за картину, яка происходит на фоні.
Вітаю! Мене звуть Литвиненко Анна. Я проходила практику в ветеринарній клініці «Прайд». Одного дня до нас поступила собака зі скаргами на часте болісне сечовипускання. Під час обстеження ми виявили камені в сечовому міхурі. Після аналізів та УЗД було прийнято рішення провести цистотомію – операцію з видалення каменів. Під загальним наркозом ми виконали розтин черевної стінки та дісталися до сечового міхура. Обережно відкрили його, дістали камені і ретельно промили порожнину антисептичним розчином, щоб уникнути ускладнень. Після перевірки на відсутність кровотечі міхур було ушито одношаровим швом, а потім черевну стінку двошаровим. Операція пройшла без ускладнень. Собака добре вийшла з наркозу. У перші дні ми контролювали її сечовипускання, призначили знеболювальне, антибіотики та дієтичне харчування. Завдяки вчасному втручанню пацієнт почувається добре і поступово повертається до активного нормального життя.
Мене звати Шепотатєва Аліна, я проходила практику в місті Самар у клініці «Ветклінік». До нас в клініку поступила кішка, яка довго не могла народити кошенят. Перед тим, як взяти її на операцію, ми зробили УЗД, щоб подивитися, чи є серцебиття у кошенят, чи ні. І у п'ятьох було знайдено, у одного немає. Під час того, як ми рятували кошеняток, ми бризнули їм препарат антиседан, щоб вони швидше виходили з наркозу. І п'ятьох ми змогли врятувати, і вони рухались, м'явчали, а один ніяк не реагував. Тому ми замотали його у пелюшку і поклали поряд, щоб потім його сховати. Але через деякий час одна із асистенток вирішила подивитися, як там, і знайшла, що кошенятко живе і двигалось. Тому ми його також врятували.